Доброго дня, моя вишивальна рідня. Сьогодні хочу поговорити про вишивку на чорній канві. Вчора ми з подружкою розмовляли про це, тому що я маю на меті вишити два дизайни на чорній основі. І, ну, для когось, можливо, це легко, для мене, ну, не дуже, хоч зараз на світлі я бачу на екрані монітору, що канва ніби виглядає як сіра якась така, але ну, ні, насправді вона чорна, причорна. І вишивати на ній зазвичай дуже важко, тому що, ну, потрібно добре бачити ось основу, не помилитися, і, ну, комусь це легко, комусь ні. І коли ще, коли я в перший раз мала на меті вишити сорочку на темно-темно-синій основі, я собі зробила, ну не я собі зробила, а спеціально навчені хлопці мені зробили ось таку чудову річ. Це пяльця. На превеликий жаль, це китайські пяльця. Ну, якби що було, ти в магазині на той момент робила, я скажу вам так, робила я їх давно. Тобто це було років з, мабуть, вісім тому. Це самі звичайні пяльця китайського виробництва. На них наліплена світлодіодна стрічка. Вона наліплена, як ви бачите, на звичайний клейовий пістолет. Ось, ну, добре видно. І ось тут вона, ну, якось так вона тут зроблена. Мабуть, не дуже гарно, але, ну, електрик з мене ніякий від слова зовсім. Тепер, щоб побачити їх в дії, варто просто натиснути ось так, де буде світло. Ось вони ось так світяться, коли ми їх вмикаємо в розетку. І зараз я покажу, як це виглядає на чорній канві. Однією рукою намагатимусь, ну, зробити імітацію зап'ялення, скажімо так. Ось так. Ну, приблизно. Тобто зап'ялювати я його не буду від початку до кінця, просто щоб було уявлення того, що як це все виглядає. Ой. Ну, тобто ви можете побачити, що, в принципі, видно все. Геть все. Вони добре підсвічують. І по всій основі, якщо навіть ось там прибрати зайву канву, яка там знизу, да, то видно все повністю і цілком. Що стосується розмітки канви, Зараз я їх виключу. У мене. Що стосується розмітки канви, так само є білі стержні. Для розмітки вони зникають у холодній воді. Розмічують вони, ну, якось розмічують, зараз можемо з вами десь на куточку перевірити, як відбувається розмітка. Ось, зараз, хвильку. Я сама роблю це вперше. Саме такими стержнями. Щось має тут намалюватись. Давай, малюйся. Кому сказала. Ну, щось малюється, щось видно, принаймні. Ось, ну, я бачу. Маю надію, на екрані монітору також видно. Ось. Ну, щось малюється тут собі. Розмітку видно. Тобто, по великому рахунку, у разі чого, ми можемо бачити, де нам потрібно щось вишивати. Ну, але скажу відверто, що я думала, що буде, ну, якби трохи поярче так воно буде, але не хоче бути яскравим, то й не треба. Подумаєш, не очень-то й хотілося. І роблю я також розмітку завдяки ось таким булавочкам, вже я показувала це в минулому відео про розмітку взагалі. Ось, це доволі зручно рахувати і, ну, не помилитись принаймні, тому що робити розмітку саме на рівномірці, то, ну, трохи важко. Але можливо, якщо ви собі заплануєте зробити ось такі пяльця, як я показала ось тут, то моя вам порада робити це не на круглих, по-перше, пяльцях, а якщо і на круглих, то не на китайських, тому що барабанної натяжки в них немає, тому що вони не тримають як потрібно канву, а краще, ой, а краще всього зробити це на ось таких нурге. Вони зручні. Я не знаю, чи вийде тут, мабуть, ну, не можу сказати, чи ось тут на основі вийде наліпити стрічку, чи ні. Може і вийде, може вони зараз є там декілька різновидів, не знаю. Але, ну, по великому рахунку вони значно приємніші в роботі, зручніші в роботі, тому що вони тримають основу, вони тримають тканину просто як барабанну, і, ну, це облегшує роботу в тисячу разів.